Що поїсти такого? Що? Всім привіт! З вами вперше у довгому відео Весела Панда. Бо сьогодні веселий дрель пішов кудись. Ну, ладно, веселий дрель став веселою пандою. І сьогодні я побачив, що моє минуле відео набрало 7 переглядів, так само, як я просив в короткому відео. І це означає, що буде нова розпаковка кіндера. Я, значить, дивлюся у вікно, але кіндера немає, думаю. Ех, ну все, не спрацювало. Ну ладно, може, іще десь знайду. І пішов, вирішив щось поїсти. Відкриваю холодильник, а там новий кіндер. Новий. І сьогодні я його розпакую. І подивлюся, що всередині такого незвичайного кіндера. Бо він уже другий із тієї самої колекції. Цікаво, як той папірець, який лежав тут на столі, опинився в холодильнику. Але ми починаємо розпаковку. І так, ви от бачите ось таку штуку. Це, можна сказати, така чарівна штука, за якою я зникаю. Ну, думаю, ви з нею познайомитеся. Але давайте відкривати нарешті цей кіндер. Мені дуже цікаво, що всередині. А ще він, на відміну від того кіндера, дуже трясеться добре. Якщо вам чутно, послухайте. І я хочу його вже швидше відкрити. Ех, такі кіндери так погано відкриваються. Як же його? Мабуть, треба знову ножицями. І так, ріжу тут. О, я скотч відірвав. Звідки тут взагалі скотч? О, і тут, здається, знову йде шоколад, тільки знову не шоколад, але й не пластилін. Це щось інше, подивіться. Це не шоколад і не пластилін. Це щось інше. Вау! Треба довідкривати і подивитися.
Так. Ого, як я його порвав. Так, тут ще трошки залишилося. І. Так. Тут майже він відкрився. І так. І ось. Це схоже на втулку від туалетного паперу. Тільки яйце із неї. Дуже дивно, хоча в повітрі можуть вони літати. Хоча взагалі не зрозуміло, звідки вони всі ці кіндери беруться. Хоча це й в холодильнику, а звідки в холодильнику туалетний папір був взагалі? Ну ладно, давайте відкриємо це шоколадне. Це картонне яєчко. Вау, тут воно на скотчу. Вау. О! Вау! Вау! Воно тут. Вау! Тут жовтеньке є ось таке яєчко. Вау! І воно схоже із паперу. І так, відкриваю на рахунок 1, 3, 2, 1. І тут щось замотане в серветочку. Незрозуміло. Треба відкрити. Відкриваю. О, вау, воно так прикольно замотане. І що це? І так, розмотую, відкриваю. І це. О, цукерочка! Це та сама цукерочка, яку я хотів. О, треба її відмітити негайно, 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 негайно. Так, тут оця штука барахлить. Оця штука чарівна. Ой, а як вона так? Ау, вона навіть не дуже чарівна. Дивіться. Ось такий, ось так дивіться. Я можу бути ось так робити. І ось так робити. Як вам? Ось наша колекція. І я відмічаю цукерочку. Залишилося ще чотири ось такі іграшки, і буде вся колекція. Зараз я швиденько знайду тиковку. А ось я приїхав. Ось тиковка і цукерочка. Вау! Це так прикольно виглядає, так. Вау. Просто суперський.
І надіюсь, що я знайду ще декілька таких кіндерів і назбираю колекцію. Ну і я вам кажу, що з вами була не весела панда, а веселий дрель в костюмі панди. І третя частина вийде, якщо під цим відео набереться 10 переглядів, не перекладів, а переглядів і 3 лайка. 3 лайки. І вийде третя частина. 3 лайки. Третя частина.
Звідси, я
Ви зможете. І всім до побачення. Дрелебачення!